Вітаю, друзі! Сьогодні непростий кейс розберемо, розберемо з військовим адвокатом Валерієм Макеєвим. П'ятий апеляційний суд, П'ятий апеляційний адміністративний суд визнав відмову військової частини у звільненні військового протиправною та вказав, що недотримання військовим вимог щодо оформлення рапорту не може нівелювати можливість реалізувати його право на звільнення. Трішки детальніше. Ну, насамперед, ті, хто мають, а в нас не знаю, хто не має рідних та близьких, які зараз не служать. Але ті, хто е, до цього дотичні, вони знають, що подати сам по собі рапорт – це у нас уже дуже велика проблема. І, власне, для того, щоб слідкувати за такими речами, зараз у нас є і окрема інституція державна військового омбудсмена, від цивільно-військова адміністрація, відповідна відділи при Міністерстві оборони України, куди можна скаржитись на те, що от не приймають рапорти, подати рапорт до строєвої – це ці повний квест. Ну, там є певні такі військові речі, чисто військові. Ти не можеш звернутися, це правило, ще якщо пам'ятаємо там з австрійської армії, до вищого керівництва, не пройшовши погодження нижчого. Ну, логічно. Тільки е, як ти пройдеш, наприклад, коли вказали, тобто клопотання повинно бути від командира взводу, від командира роту, для того, щоб ти звернувся з питанням, наприклад, про звільнення на тій підставі, як у цьому кейсі у чоловіка е, рідний брат, інвалід першої групи, і більш нікого нема, реально, хто міг би слідкувати за цим братом, і вдома є проблема, там місцева рада вказує, так, є проблема, одна особа, нікуди взяти не можна, а в нього є тільки рідний брат, який служить. І от в даному кейсі військова частина відмовляє, ну тут в нас виникли проблеми, там щось не так написано. П'ятий апеляційний по принципу, як за Козьмою Прутковим, зрій в корінь, потрібно дивитися не за деякими формальними процедурами, там що щось там дуже-дуже порушено там. А, до речі, а в суть. До речі, зараз на сьогоднішній день ми маємо можливість, військову можливість подати через Армію Плюс. І тут питання у мене, а як через Армію Плюс ти можеш долучити оці клопотання своїх командирів? Ти звертаєшся до військової частини, то додаєш всі додатки. Тобі це ти ставиш свій цифровий підпис там через Дію. А клопотання. Це, по ідеї, повинно все діловодство, всі командири там взводів, там рот повинні мати цифрові підписи цього діловодства, як пройти. Такого немає. І апріорі буде порушення. І на що вкаже апеляційний суд, і не тільки в цій справі, інших, що окей, вам подали через Армію Плюс, що командир частини робить? Ну, з'являється у багатьох напис е, Бездіяльність молодших командирів. Відповідь на рапорт в армії плюс. Слухайте, як солдат може вплинути на бездіяльність свого безпосереднього командиру? Це ж питання командира частини, і суди абсолютно чітко вказують. Так, давайте будемо зріть в корінь. В даному випадку, ну, цьому солдату в чомусь повезло, чомусь не повезло, брат інвалід, дійсно, суд сказав звільнити. Але проблема в законотворчому плані тут є в реалізації нормотворчості цієї, так? Як все-таки, бо ми отримуємо такі звернення, ну, десятками, коли показують бездіяльність молодших командирів. Ну, хто за неї відповідає? А як від цього, від цього убезпечитись? Подавати на якомусь аркуші паперу, що там підписав, ну це не камільфо, це не проходить, це не той підпис, який може бути поданий як електронний доказ. Дещо тут не працює, але в цілому подання документів і рапортів через Армію Плюс – це дуже великий крок уперед. Хто військовий, користуйтесь і хай вам щастить. Па-па!